Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». Час, коли ми разом з вами молимось і досліджуємо Слово Боже. З вами я, ведучий Олег Алєксєєв. Сьогодні вже нікого не здивуєш тим, що на кожному кроці ми бачимо людей, що говорять по мобільному телефонові. Дивно, якщо в когось його немає. Не дивина, що в багатьох громадських місцях можна побачити таблички попередження, які наголошують, що тут телефонні розмови заборонені. Не виняток і місця для богослужіння. Все більше і більше служителів вимушені нагадувати відвідувачам про необхідність вимкнути телефон при вході в церкву чи дім молитви. Але, тим не менше, все частіше і частіше доводиться чути, як у когось раптом серед служіння тишу розірве несподівана мобільна мелодія. До того ж, нерідко далеко не кращого змісту. І, як правило, власники замість того, щоб швидше вимкнути телефон, швидко біжать до виходу поговорити. Таке враження, що дзвінок настільки важливий, ніби від самого президента. Про що це свідчить? А про те, що ми забуваємо головну суть богослужіння. Ми витрачаємо сотні годин у тиждень на наші земні справи, на працю, на спілкування, на розваги. І коли приходять оті півтори чи дві години, які повинні бути присвячені перш за все Богові, а по-друге, нашому духовному стану, ми не можемо повністю обірвати всі ниточки, які пов'язують нас із земними справами. Диявол знає, що зробити, аби вивести нас із стану Господньої присутності. Він, якщо не сон напускає, то думку про те, чи вимкнули ви праску, виходячи з дому, а то посилає вам мобільний дзвінок, який ну дуже потрібний вам саме в ту мить, коли служитель говорить про найнеобхідніше для душі. Незрозуміло тільки одне, як то наші батьки обходилися без мобільних телефонів? А може, ми просто байдужі до служіння? Можливо, просто неуважні, бо вимкнути мобільний телефон – це ж елементарна річ. Майже всі сучасні телефони мають функцію нагадування. Варто лише увімкнути, і сам телефон нагадає вам про це через п'ятнадцять-двадцять хвилин перед зібранням. Більше того, у великих зібраннях не дивина, коли молоді люди демонстративно граються мобільними телефонами на зібранні, подорожуючи інтернетом чи перекидаючись смс-ками з друзями на сусідньому кріслі. Молодь сьогодні живе в мобільному світі, і вони не хочуть виходити з нього навіть у Божому домі. Ми боїмося пропустити важливий дзвінок, ніде не розлучаючись із мобільним телефоном. А голос Господній пропускаємо. Невже Богові залишається лише єдиний шлях – достукатися до нас через телефонний дзвінок?
А може, все-таки вимкнемо нашу мобільність? Зупинимося посеред сучасної швидкісної автостради життя і прислухаємося до голосу того, хто чує і говорить до нас без будь-яких мобільних засобів. Він зі свого боку завжди на зв'язку. Він постійно стукає до нашого серця і чекає, коли ми, відірвавшись від суєти світу, відгукнемося. Скажемо так, як сказав колись Самуїл. І ввійшов Господь і став, і покликав, як перед тим: Самуїле, Самуїле. А Самуїл відказав: Говори, Господи, бо раб твій слухає. Дорогі друзі, чи можемо ми сказати сьогодні так, як сказав колись він? Говори, Господи, бо ми тебе слухаємо. Чи чуємо ми голос Божий, який постійно звернений до нас з вами? Давайте в молитві будемо просити Господа про те, щоб навчитися цьому спілкуванню. Наш дорогий Небесний Батько, сьогодні разом з нашими глядачами ми знову приходимо до Тебе. І хочемо подякувати Тобі за те, що ми живемо в особливий час, коли різні технічні можливості допомагають нам покращити наше життя, його комфорт і добробут. Але разом з тим ми розуміємо, що дуже часто ці речі, Господи, шкодять нашому духовному життю. Тому сьогодні ми просимо Тебе, навчи нас в цих речах і в цьому плані бути дуже мудрими людьми, зваженими і використовувати всі технічні засоби і можливості для покращення не тільки нашого земного життя, але й духовного. Благослови нас і в цей день, в ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Сьогодні знову бажаю вам бути на зв'язку з Господом і Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.